Занурити глядача у події, що відбуваються на сцені. У Франківському драмтеатрі покажуть імерсивну виставу «Біла тінь» за мотивами п'єси Карела Чапека. У центрі сюжету боротьба за владу і честь, якій протистоять великі цінності. А конфлікт між непримиренними ідеологіями ставить під загрозу саме життя. Постановка, каже режисерка Ольга Семьошкіна, у форматі фізичного театру відбувається без слів.
Не змовляючись один з одночас,
Натомість актори розповідають історію мовою тіла.
вистава народилася з бажання щось спробувати інше. І вистава імерсивна. Глядач приймає участь всередині вистави. Кожен, хто буде бачити виставу, бачить свою виставу. Не те, що ми будували. Бо кожен з акторів, які зараз є і яких ще нема, він стає автором. Бо є всередині вистави зони, де актор може імпровізувати.
У виставі глядачів залучатимуть до абстрактного простору, який розміщений у приміщенні сцени цеху театру. Він складається з балюстради другого поверху, а також підлоги. І це, каже сценограф Андрій Фішер, символізує певну ієрархію у суспільстві.
Певних умовах, які їм допомога акторам для того, щоб вирішити якісь сцени.
У цьому просторі буде багато вигаданих елементів та подій, у яких кожен зможе впізнати себе.
В нас вистава, вона концептуально виходить таким чином, що людина йде по житті і може прийти на цю виставу, потрапити в інший світ, зробити таку як паузу і знову продовжити свій рух далі. Тобто, чому от білий кабінет, підлога, все максимально робилось так, щоб людина перенеслась в інший простір і могла відчути, що вона, не знаю, на іншій планеті, або потрапила, ну тут вже залежить від фантазії глядача, там потрапила до іншого міста, або в інше середовище, там вже залежить від фантазії.
До процесу створення вистави залучили психологиню, адже сама постановка, каже Катерина Попова, це простір для роздумів, можливість переосмислити досвід та відкрити нові глибокі сенси. Вона символізує відступ від потоку, запрошуючи глядачів зануритись у себе. І разом з цим виступає як ритуал зцілення після травмуючих подій, інсценуючи їх.
Кризи нам допомагають проходити трансформації особистості, і я думаю, що загальна робота надасть кожній людині отримати свій катарсис, розглянути якісь свої певні моменти свого життя, тому що коли ми боїмося, коли нами керує страх, ми починаємо роздивлятися екзистенційні питання свого життя.
Особливими у виставі є й костюми, адже вони не класичні чи такі, якими їх звик бачити глядач. Деталі одягу символізують не просто фізичну, а й емоційну трансформацію, що відбувається в умовах концентрованої зупинки часу. Прем'єра імерсивної постановки відбудеться 15 січня на сцені цеху. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.